Всім привіт-привіт! З вами malior max, і ми з вами сьогодні пограємо в гру, е, яка називається Прогулянка в Доломітах. Е, прогулянка навколо озера, да. Lakes, A Lakeside Walk in the, in the Dolomites. Е, чесно, давно, дуже, дуже, дуже давно не грав в горори. Е, і навіть трішечки страшно повертатися в грати горори, бо я, чесно, навіть забувся, як воно то грати в ті горори, чесно вам признаюся. Тому, коротше, але хотів пограти в щось, знайшов як черговий раз на itch точка io черговий горорчик невеличкий, тому спробуємо пограти. Виглядає ніби непогано, гра не має бути довгою. А в чому суть і сюжет, не знаю також. Коротше, погнали. А, прямо одразу, да? Е, а можна сенсу змінити? Не можна, да? А, зараз я спробую отак. Ну, нехай буде так, я на мишці змінив трішечки заповільно для мого смаку, але буде трішечки ліпше для вас, тому що коли дуже велика сенса, то прям, ну, типу, дуже погано. До речі, завжди хотів побувати в Доломітах. Чесно, я навіть планував побувати в Доломітах до того, як взагалі почався коронавірус, потім до того, як е, почалося повномасштабне вторгнення. Так, секундочку. У мене є якийсь ліхтарик? Е, а control, що ми тут? Ого. Е, read documents, change page, close documents, окей. Ліхтарика ніби немає. Якісь документи тут будуть. Мені здалося, ніби я по болоту по якомусь йду. Такий, чорт, тихо. Ну давайте не починати, будь ласка. Ну, типу, я хотів в Доломітах <laughs> побувати. Я хочу, все ще хочу там колись, можливо, колись побувати. Я сподіваюся, що мені вдасться колись там побувати. Там дуже круті гори, там дуже круто е, можна покататися на сноуборді. І там, типу, наскільки я пам'ятаю, є і е, ці, як вони називаються? Е, гарячі, гарячі руднички. Коротше, е, назвіть, як правильно називається. Що написано? Е, ласкаво просимо в Аліге. Аліге відомо як Алі, злоковано. Е, це локальний діалект маленького е, венеціанського міста з тисяча вісімдесят семи е, ж, житловцями. <laughs> Е, знаходиться неподалеку, е, значить, піків Доломітів. Е, блін, як красиво. Просто гляньте на це. Це просто нереально красиво. Е, бла-бла-бла, цікава, цікава історія, е, але я, напевно, не буду читати. Ми красиво, дуже красиво, там дуже-дуже красиво, і через те якраз я і хотів там побувати, але... Дурне, блін. <laughs> Я, блін, злякався, не що.
Качка, я думав, ти якийсь привид. Чуєш? <laughs> Я чесно дивно на мене. Тихо! Секунду. А може ти не будеш пливти на мене? <laughs> Давай, пливи, куди пливла. Добре, пливе. Е, колись, коли я був в Целямзе, габела качки. Окей, добре. Скоріш за все, і мені тепер габела. А я бігти не можу, я тільки можу просто іти. Все, в мене, в мене, ну, типу, мурахи по, всю, по, по, всі, по всьому, по всій шкірі, по всьому тілу. Ні-ні-ні-ні. Блін, я в дитинстві пам'ятаю, як коли по селу йдеш, гуляєш, ну, типу, ввечері. Гілка, ти чого так близько? Коли по селу... Сраний олень! Курва, де ти тут взявся взагалі? Вони там є в тих доломітах. Ай, мене звело шию, мене почала башка боліти. Я згадав, чому я не граю в ці горори довбані. Мене зірочки. Знаєте, ну коли ти... Мене я, я бачу зірочки перед очима. Я дуже сподіваюся, що ця гра недовга. <laughs> Я, я капець як сподіваюся, що вона недовга. І я сподіваюся, що... Ах, мене плече звело, <laughs> мене шию звело. Та за що? Блін, а прикиньте, як тут вдень оці, короче, стільчики, тут можна сісти, відкрити. Опа. шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року, е, значить, е, човни і фаєрворки. Добре, не дуже цікаво. Де в мене ці? Е, ліхтарик, дайте ліхтарик. Хоча б телефон же ж в мене має бути, правда? Е, гарне, чудове місце, щоб відпочити вдень, вночі, влітку і взимку. Можна поплавати на озері, покататися на, на сноубордах, лижах, похайкати, значить, по лісах, подивитися на корівок, які, значить, хавають травичку, попити їх молока прямо з цицьки. Ну, коротше, все ідеально. <laughs> А я зараз подумав, що молоко прямо з цицьки корови. <laughs> З вим'я. Не з цицьки, з вим'я. <laughs> Просто уявіть. Я, ну, типу, ми в дитинстві, е, ну, типу, я пас корів, бо у бабусі була корова, і, типу, ти як в селі, ну, ви по черзі сім'ями, домами пасете корів. Е, я сам з Києва, народився в Києві, але, типу, їздив до бабусі, яка жила, типу, неподалік від Києва в селі. І ми, коротше, ну, типу, доїли корів, кіз доїли, типу, е, на полі. Я дуже любив молоко, прям капець як. Добре. Якого дідька тут човен посеред озера без людей і там горить довбаний ліхтарик? Зараз щось тим ліхтариком станеться. Але прикол в тому, що це ж, типу, не гігієнічно пити з вим'я корови. Вона ж на землі росте. Ну, росте. <laughs> Корова на землі росте. Бо вона лежить на землі, ну, типу, зазвичай бабуся перед тим, як доїти корову, вона її вимивала вим'я. Ну, типу, прям конкретно вимивала водичкою, типу, легенький розчин мила, типу, вона намивала вим'я. А, значить, тут неймовірні сири, неймовірна краса, можна спалити око сові і зрізати губи якомусь чуваку. Просто неймовірні краєвиди. Взимку можна поїздити, диви, на дорога. Блін, а яка тут було прикольно на машині проїхатися? Чесно, я так сумую за роадтріпами. Чесно, от я вам, я вам признаюся, мені, я дуже... Я дуже полюбляв їздити по Європі на своєму автомобілі, е, і який був би кайф, ну, типу, хто знає, я ж, типу, збирав свій автомобіль, ну, типу, я привіз автомобіль з Америки, я своїми руками збирав його, ну, типу, там, звичайно, що фарбування таке ні, але, ну, типу, так технічно я його відреставрував. І прикиньте, як кайфово було б на цьому автомобілі, який я зібрав би, проїхатися, тихо стало, я злякався, по Європі. Як вам, до речі, прогулянка по, по озеру? Я вам історію тут розповідаю. Да ти довбаний гілка. Шо? Шо за бляха звуки?
<laughs> Я туди не піду, там мужик стоїть. Як там, що, що обрати? Мужика чи цього? Чи ведмедя? Да? Можна мені ведмедя зараз? І він пішов, курва. Куди ти пішов? Ти дурне? А, тут ще й обхідна дорога. Ну ні. Ну ні. Чесно, я, ну, типу, якщо обирати між мужиком і ведмедем, я нікого не обрав би, бо, ну, типу, на, на хіба воно треба, коротше, мені з будь-ким зустрічатися в лісі. Я і те, щоб не сильно хотів бути серйозно, а тут що це? Там кровіще. Та ну ні, я туди не хочу йти, там ніхіба не видно. У мене є, тобто, ліхтарик, да? А ти чого не вмикав раніше? Чи вмикала? Я хто зна. Чи вмикали? Я хто зна, хто, за кого я граю. <laughs> Ні. Камінець. Ще один. Зараз скрімак буде. Ну, ну будеш зараз скрімак. Написано, що гра, типу, на десять-п'ятнадцять, ну, типу, на десять-п'ятнадцять хвилин. <laughs> Я, чесно кажучи, <laughs> не впевнений. Моя башка починає боліти. Чи не пішов грати в Майнкрафт? Чому він залишив свій рюкзак? Чому так багато питань? Що це? А, тут щось якісь, е, значить, е, е, сім'ї жертв хочуть правду. Е, значить, зникають люди вже протягом шести місяців. Маленьке, е, типу, суспільство Ліги е, потря... ну, типу, потряслося цією інформацією. Е, діло все почалося в тридцятих, сорокових. Того часу сері... серійний, е, серія зникнень з'яви... ну, типу, і зникло сім людей. І це все було невирішене питання. Ніхто не знає, що сталося. Сьогоднішня історія, е, схоже, повторюється. Бі... Пройшло більше, ніж сорок років, але досі всіх лякає тут, в цій лігі. Е, сім'ї жертв відмовляються е, бути, ну, типу, мовчати. Але все більше і більше всі починають бути стурбованими. Справа, е, справу нещодавно перевідкрили, і е, вона є пріоритетною для місцевої поліції. З кожним днем, е, кожен день проходить без відповідей.
І е, з кожним днем з'являється все більше підозр, які дають е, народження новим тіньовим історіям. Там шість жертв зникло, минулого разу сім жертв. Я буду, походу, сьомою жертвою, да? Ти чо? <laughs> Він вимкнув ліхтарика. Вимкни, курва, ліхтарика! Сокира, може візьму? Дай. З грибами. Прикол. Це що таке? Є хто живий? Мені страшно від звуків кроків. Так, все, давай. Зібралися, йдемо. Ну це гра, Макс, давай. Я тебе прошу. Просто йди. Все, ми, ми скала, ми камінець. <laughs> Макс, давай. Там світло. Будь ласка. У мене вже... Ні, там не світло, там ліхтарик. Ну, ліхтарик це також світло, технічно. І що написано? Досі ніяких, коротше, е- цих зачіп. Е- розслідування зникнення. Е- я знайшов документи і показники, е, пов'язані з цими івентами або е, схожими івентами, ну, типу, які сталися з тридцятих і вісімдесятих. Е, зниклі люди, е, схоже е, за все, зникли просто посеред повітря. Ніхто не бачив е, е, і жодного сліду їх. Місцеві е, пліткують про якісь стародавні е, узи з озером. Еліо Р., місцевий рибак, якого, якого допитували в тридцять другому році, каже, що бачив безлику фігуру, яка підіймається з води в момент перед тим, як хвилі хавають, коротше, човна. Старий... Е...
Старі хроніки пишуть, що е, молодий чоловік зник в вісімдесятих роках і клянуться, що чули стукаючи двері, е, стукаючи, стукаючи звук, е, стукаючий звук в двері е, три дні після того, як він зник. Е, а, вона зникла. Ні. Е, а, це, ну, типу, це мама, каже молодого. Коли вона відкрила двері, вона знайшла мокрі відбитки на е, підлозі. Гіпотеза. Е, озеро, можливо, має якісь геологічні небезпеки, такі як, е, е, ну, типу, ну, коли засмоктуть ці смоктуни. Ураган тільки в воді. <laughs> Я не знаю, як називається. Можливо, індивідуум, які зникли, намагалися втікти е, з ізоляції, е, типу, від ізоляції і один, е, одинокості, і ментальної напруги в місті. Деякі зник, зниклі записи згадують дивні події, які ставалися не подаль озера за останні століття. Вони кажуть, що тіла якогось культу води, можливо, там, можливо, це якось пов'язано з нещодавними зникненнями. Ну ні, добре, я поки читаю, я трішки заспокоївся. Але мені тепер знову треба йти вперед. Може, візьмемо ще один ліхтарик? Ну, типу, у нас буде два ліхтарика. Ми можемо світити в різні сторони. І якщо що, можемо кинути один, одним ліхтариком. Якби я побачив, типу, перегороджену дорогу посеред озера, я б розвернувся і пішов назад. Я не відкриваю рота, тому що мені страшно. І, і, чесно кажучи, боюся прикусити язика з переляку. Вімкни, курва, ліхтарика! Я до озера підійшов. Можливо, це не найліпший варіант. Зникає все. Це ясно. Ти, курва, ліхтарика, будь ласка. Ні.
Ні, зараз буде... Я, я уперся в щось. Я не хочу вертатися. Довбані інопланетяни. <laughs> Добре, інопланетяни це ок. <laughs> І що там? А, диви, вони висмоктують людей з води. Вода, коротше, їх хаває. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я сьомий. Я тупо сьомий. Диви, мене зараз буде хавать. А я казав, що я буду сьомим. Ну все, мені зонда в сраку вставлять. Добре. Вау. Прикольна маленька гра. Е, гра від Еммануеля і Елізи Францешіні. Коротше, це, здається, вони італійці. Е, що ж, сподіваюсь, вона вам сподобалася. Е, чесно, страшно було повертатися. Що в мене? У мене прищ вискочив. Да, походу, міжбрівний прищ вискочив. Е, класно було повертатися, е, значить, в горори. Ні. <laughs> Ні. Не класно, не хочу, не буду, не, не, не потрібно то все. А, тож да, сподіваюсь, вам гра сподобалася. У мене тиск піднявся, в мене око болить, в мене е, шия, шию звело. А, я піду пограю в щось трішечки спокійніше. Е, не забувайте ставити лайкуси, писати коментуси, також вдячний, якщо поділитися цим каналом серед своїх друзів або серед своїх знайомих. Це дуже допомогло з розвитком каналу. Звичайно ж, не забувайте донатити на зе ес у. Це дуже і дуже важливо. Хлопці та дівчата там на передовій захищають, обороняють наші землі, тому потрібно максимально підтримувати і допомагати їм. Ну і, звичайно ж, окремо вдячний своїм спонсорам, які підтримують цей канал фінансово, які допомагають розвиватися цьому каналу, тому що завдяки вам, мої спонсори, Мені вдалося полікувати морганявку, чесно кажучи, бо е, цей місяць щось дуже багато всього сталося. Там і бабуся в лікарню потрапила, і морганявку треба полікувати, і, коротше, ну, типу, прям капець всього навалило, а, як то кажуть, е, але ніби поки все окей. Єдине, знаєте, як то кажуть, е, все, що... Ті проблеми, які можна вирішити грошима, це просто на всю, просто-напросто це затрати, а не чи витрати, а не, ну, проблеми. Тому ліпше так, ніж по-іншому. А, ну, на цьому точно все. Ще раз дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Па-па!